Ну ладно, ми люди не горді, можемо і першими поздоровкатися.
Шо ви, молодежь? На сцені механіки. Ну як вам об'яснить? Ну от ідете по Хрещатику, бачите в людини руки чорні. Оце це механік.
Або горіхи.
Або горіхи. Ну, ми не просто механіки, ми механіки з Полтави. То ми можемо вас перевзуть, перебрати карбюратор. Обращайтесь, Саник, Шарик, Морячок.
О, Маша Єфросініна. Єфросініна, нема Фросініна. Єфросініна, нема Фросініна.
Морячук, ти дурачок.
Що ви, покупались, думали, я вас не найду?
А це начальник нашого С Т О Гнида.
ФОП гнида. Фамілія в мене така. Ніяк поміняти не можу.
Та це, щоб поміняти тобі заміж треба.
Моряк, мужики женяться.
Поздравляю, мужики. А в кого жить будете?
Коротше, я рішив нашу главну проблему.
Гнида, ти що, лишай вилічив?
Причому тут лишай? Я рішив нашу проблему з бабками. Тепер ми будемо ремонтувати машини елітного класу. Значить, Шарик, подивись машину кошевого, а, Саник, подивись машину ткача, моряк, узнай у Єфросининої, чия з неї машина.
Та я ще не узнав, чи є Фросініна, чи нема Фросініна. А ти своєю машиною то.
Та що, чарка в роті, механіки на роботі?
Колись в моїх батьків була непередбачувана ситуація. Щас вона перед вами.
А давайте представимо, які бувають ще непередбачувані ситуації. Механік учить дівчинку їздить на машині.
Угу. Выжимай сцепление. Включай першу. Угу. І потихеньку бросай.
Саш, нам треба розстатися.
Дура, не мене бросай, сцепление.
Ти що, дурак? Сцеплення ніколи нельзя бросать. Ще раз таке скажеш, я ти ноги переламаю.
Моя баба.
Ну?
Кака.
А тепер представте, аби Т дев'ять був в реальній житті.
О, привіт! Шорти, як страви?
В мене все добре. Тільки на вокзалі пиріжок з'їв, дуже спати хочу.
Погнали тобі.
Ой, погнали мені.
Е, чув, а ти не забув, ти ж мені гроші должен.
Юля! Забув. Давай я тобі ватра отдам, бо дуже спати хочу.
Та свисти ватра й ватра, гроші мені надо, кому ти підсираєш?
Ми, як механіки, можемо сказати, що найважче працювати з тормозами. І неважно, чи то люди, чи запчасті. Отож, інтересний случай на С Т О.
Здрасте. Ви мені тормоза робили.
Ну да.
Ну так не тормозять вони.
А як ви це поняли?
Ну там отак, як нажимаєш, воно ж должно останавливаться.
Ну да.
Ну так не останавливается.
Ну, може, то діло і не в тормозах.
А в чому?
Не знаю. Надо дивитися. Де машина?
Яка машина?
Ну, ти є, що тормоза не роблять.
А, так, все-таки тормоза.
Не знаю. Надо дивитися.
Та що там дивитися? Шевроле Авео. Кстати, продаю. Не надо?
Нормально?
Нормально. Тільки не останавливається.
А що таке? Тормоза.
Не знаю. Надо дивитися.
Ну та показуй. Мужик, стій. Тормози, мужик. Остановись, мужик.
Отак якось. Тільки з машиною.
Так ти ж остановився.
Ну так і я ж не машина. І там ще ж дерево.
Така машина де? В дереві?
Ну да.
Так, получається, останавливається.
Получается, останавливается.
Так а що ти тоді, мужик, хотів?
Спасибо сказать, машина останавливается.
Не ламайтесь, мужчина, нормально.
Не буду. Спасибо. Молодец.
Що в тебе Порш?
Хорошо.
У мене нема, а море по коліна танцює собі. Достоинство дала природа тобі, мені по
Ще одне, я теж хочу.
А ні, нельзя! Що в тебе Порш? Мене нема.
Тобі не надо!
Все, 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 Оля,
Тобі не надо!
А я теж хочу.
все, все. Вам
Все, ще номер, ще номер, ще номер.
Та що, машинки ми ваші глянули, розібрали. Поки що все.
Останавливайтесь.
Але Єфросиніна у вас є.
Спасибо, ну, одремонтуємо в сезоні чи ні, дивіться самі, а ми миємо руки і по домам.
З вами була збірна механіків.
І ФОП гнида.
На сьогодні все.
Що, пацани, як вам виступлення?
Та не знаю. Ткач вроді сміявся.
Нормально, подай пасту.
Да.
А ти не митимеш?
Та на що, завтра опять вимазувати?
Якось неправильно ти живеш.
О, морячок, диви, тебе в зеркалі не видно.
Де? Та видно ж.
Та понятно, ти ж підійшов.
Все, помили? Моряк, саме головне не забудь.
Угу.
Ех ви!
Ех,
Ех, ви!
та це не гребе, це тебе не гребе, це тебе не гребе.